Пункт вакцинації від коронавірусу для вагітних та породіль облаштували на першому поверсі пологового будинку. Він працює з восьмої ранку впродовж години щосереди. Марина Бобріцька каже, записалась на вакцинацію тиждень тому. За прогнозом лікаря, народжувати буде у травні.
Прийшла вставати на учет. Ну, лікар сказала, желательно зробити. Мені ще до декретної відпустки працювати потрібно і на роботу ходити.
З понад трьох сотень пацієнток, які перебувають на обліку в жіночій консультації, до кінця листопада в інших пунктах вакцинувалися двадцять вісім вагітних, розповідає медична директорка. Пункт вакцинації відкрили для зручності жінок.
При самій вагітності у жінки створюється імунодефіцит. Максимально легкий перебіг захворювання він переводив в тяжку форму. І звичайний там насморк або кашель, і завтра там вже повністю всі легені вражені ковідом дев'ятнадцять. Є в неї супутні захворювання або немає, ми її вже вилікувати і витягнути з того страшного горя ми вже не можемо. Тому ми рекомендуємо це, як правило, другий, третій триместр вагітності вакцинувати жінок.
Пояснює, якщо вагітна захворіла на коронавірус, з пологового її направлять у лікарню, де надають допомогу високої складності.
Згідно наших місцевих протоколів, ми на третій рівень, тому що, опять же таки кажу, що сьогодні легкий перебіг вагітності, а завтра ця вже вагітність переходить в важку форму.
Щеплять жінок вакциною Комірнаті від Pfizer-BioNTech.
В холодильнику в нас знаходиться сто двадцять доз Pfizer, вісімдесят доз Коронаваку.
Все? Все, котенок. Первую прививку можно получить форму шестьдесят три. Если введены две прививки, то вот это вот через десять дней, пока обработается вся эта информация через эту систему eHealth, вот, то он получает сертификат.
Крім породіль та вагітних, вакцинуватись від ковіду тут можуть жінки, які лікуються в пологовому.
Поки відчуття добрі. Вирішила, тому що так склалися обставини. Можливо, завтра ми не зможемо зайти ні в магазин, ні в транспорт, тому і прийшли.
Ірина Козуля приїхала з Новоукраїнського району, щоб вакцинуватися саме у цьому пункті.
Вберегти своє, своє здоров'я. двадцять неділь і е, чекаю на другу дитину.
За годину вакцинували дванадцять жінок. Наступну дозу вакцини вони отримають за двадцять один день. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.